Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати, як виконати домашню практичну роботу зі свого телефончику. Отже, я заходжу в мою практичну роботу. Зараз вона відкриється. Для того, щоб з нею почати працювати, мені потрібно натиснути синій олівець в правому нижньому куточку. Відкривається. <clears throat> Для того, щоб мені щось тут, якісь дії з нею виконувати, мені потрібно натиснути знизу у нас голубенький олівець. Натискаю. І дивіться, нам потрібно виконати, заповнити комірочки за прикладом. Ось у нас є приклад, жовтеньким, жовтеньким виділено завдання. Знайти логотип певної компанії. Ось за прикладом у нас перший стовпчик вже заповнений. <clears throat> Далі нам потрібно знайти інформацію про засновника і про вид діяльності компанії. Що ми робимо? Ми копіюємо назву компанії, і ми можемо зображення додати двома варіантами. Якщо ми попередньо собі завантажили на пристрій зображення цієї компанії, я нагадую, як це ми можемо зробити. Ми можемо зайти в Google браузер, вводимо в пошуковий рядочок назву цієї компанії, затиснули пальчиком Grammarly, логотип, заходимо в зображення, обираємо потрібний малюнок, затискаємо пальчиком, обираємо команду «Завантажити зображення», воно у нас завантажується, <clears throat> і ми повертаємось на свій документ. Отже, ми повернулись. Для того, щоб нам вставити наше зображення, яке ми собі завантажили, нам потрібно натиснути вгорі, у нас є плюсик. Натискаємо. Ось у нас з'являється команда «Зображення». У нас з'являється декілька команд: вибрати з галереї, зробити знімок, знайти в інтернеті. В даному випадку я вибираю перший варіант «Вибрати з галереї». Але попередньо поставити потрібно, щоб у вас курсор стояв в той комірочці, куди, комірочці, куди ви будете додавати ваше е, зображення. Ось у мене це зображення. Але <clears throat> воно у мене вставилось, але бачите, воно у мене не вміщається в комірочку. Для того, щоб воно вмістилось в комірочку, у мене, якщо я натиснула на цей логотип, на це зображення, знизу у мене є команди, інструменти. Да? І у мене, у мене <clears throat> з правої сторони внизу є значок зображення. Я на нього натискаю.
О, ні, у мене отут біля зображення є значок малюнок з текстом з лівої сторони. Ось він. І у мене зображення виділяється. Що я можу зробити? Я, якщо на нього натискаю, бачите, у мене є маркери, то я можу просто зменшити. Тобто я можу керувати і вернути, повернути на місце. Ось у мене є стрілочки вгорі. Бачите? Ось таким чином. Так. Ну, не дуже зручно робити в телефоні, але все ж таки можливо. Це перший варіант, як ми можемо це виконати. Да? Побачили. Знову олівчик, і ось воно. Другий варіант. <clears throat> Якщо нам це не потрібно, видаляємо це зображення. Три крапочки натискаємо, видалити. І давайте спробуємо додати зображення іншим способом. Натискаємо вгорі на плюсик, курсор поставили в потрібну комірочку, натискаємо зображення, натискаємо команду «Знайти в інтернеті». І ось у нас вже є приклад того, що нам потрібно знайти. Ми шукаємо Grammarly, натискаємо. І ось він нам знаходить це зображення, яке нам потрібно буде вставити. Так, ну давайте якесь таке. Не подобається, можемо ось таке вставити. Так, ну це більше подобається. Так, ось воно. Тут у нас теж є, але йому щось тут не подобається. Так, давайте повернемось назад. Не подобається йому це зображення. Так. Знову натискаємо на плюсик і шукаємо нове зображення. Знайти в інтернеті. Ось воно. Давайте отакий. Не подобається. Ну, тобто, я думаю, що краще буде, якщо ви знайдете це зображення а, саме в Google браузері. <clears throat> А потім будете його сюди додавати. Так, спробуємо такий варіант. Не, не вміщається в комірочку. Давайте спробуємо його зменшити. За куточок потягнули. От, бачите? І тепер все подобається нашому Word. Можемо трішки пальчиком затиснути і трішки підтягнути наше зображення вище. Вставили зображення, все у нас є, логотип є. З цим завданням справилися. Переходимо до наступного завдання. Засновник або співзасновник українець. Копіюємо, затискаємо пальчиком. Якщо щось не подобається, повернули стрілочки, стрілочку назад. Копіюємо сам текст, виділили. Команда копіювати. Заходимо в Google браузер і в пошуковий рядочок вставляємо Grammarly, по-перше, а потім вставляємо інформацію, яку ми скопіювали. Так, є. І вмикаємо пошук. Ось ми з вами знайшли Олексій Шевченко, Максим Литвин та Дмитро Лідер. Копіюємо цю інформацію, затискаємо пальчиком, проводимо, що нам потрібно скопіювати, копіюємо, заходимо в свій документик, шукаємо потрібну комірочку і вставляємо, затискаємо, поставили спочатку курсор в потрібну комірку, затискаємо, обираємо команду «Вставити». Ось у нас є з вами певний текст. Ще ми його можемо форматувати. Яким чином? Затиснули, виділили і форматуємо, наприклад, нам потрібно сформатувати його розмір. Давайте натискаємо на літеру А зверху, знаходимо в тексті розмір шрифта і зменшуємо його подібно тому, який у нас тут є в нашій комірочці. Все. Так, є. І підняли трішки вище. З цим ми завданням справились. Наступне. Вид діяльності компанії. Копіюємо. Заходимо в Google браузер. Тут же у нас в пошуку є інформація про Grammarly. Ми трішки підчищаємо і вставляємо потрібну інформацію, яку нам потрібно знайти. Вставити. Так, не те скопіювалося. Вид діяльності компанії. Ось вона. А тепер шукаємо цю інформацію. Чим же ж вона займається? Ну, наприклад, давайте оберемо Ось цей сайтик. І пошукаємо тут цю інформацію. Так, послуги. <clears throat> Історія. Ось ми бачимо історію. А нам потрібно знайти, чим же ж вони займаються. Так, ну тут є. Так, корисні посилання, контакти. Так, вид діяльності. Так, оголосила, розширити інвестиції отримані. Так, залучила, почала працювати за моделлю. Так, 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 так. Давайте пошукаємо в Вікіпедії. Ага, ось. <clears throat> Я думаю, тут більш інформація підходить нам. Дивіться, сьогодні, от, коли в дві тисячі дев'ятому році троє українців створювали сервіс, у написанні текстів вони не уявляли, не уявляли, що через десять років їх стартап оцінять понад мільярд доларів. Ось ми бачимо тут історію, викладачі і сервіс, місія. Місія нашої компанії, як покращити, не одразу спочатку сервіс назвали. Так, як працює? Це сервіс, ось воно. Дивіться, Grammarly – це сервіс, який допомагає в написанні текстів англійською мовою та дозволяє робити їх ефективнішими та чіткішими. В основі система штучного інтелекту, яка аналізує мову. Ось давайте цей абзац і скопіюємо. Копіюємо, заходимо в свій документик, обираємо потрібну комірочку, ставимо курсор, куди нам потрібно вставити інформацію, затискаємо пальчиком і обираємо команду «Вставити». Все. Перший стовпчик ми виконали. Таким чином же ж ми виконуємо і наступний стовпчик. Я думаю, з цим ви розберетесь. Подібний варіант ми вже з вами розібрали. То вашим домашнім, домашнім завданням буде закінчити, зробити два оцих стовпчика. За прикладом, як ми з вами зробили Grammarly. Все, я дякую вам за увагу і чекаю ваші домашні роботи.